Вітаю, шановні десятикласники! Сьогодні ми поговоримо про те, чому Стендаль назвав свій роман «Червоне і чорне». Ми розглянемо декілька версій і розпочнемо з тієї, яка лежить на поверхні. У назві «Червоне і чорне» закладена антитеза, протиріччя. Антитеза – головний стрижень, на якому тримається весь роман Стендаля. Наполеон і Бурбони, революція та реставрація Бурбонів, виграш і програш в рулетці життя головного героя. Антитеза виявляється у всьому просторі твору і в системі образів, протиставлення плебей – аристократи, бідняк – багатії, і в місці розгортання подій, провінція – столиця, і в характері головного героя, щирі почуття, холодне лицемірство, обдарованість, неможливість реалізувати таланти, боротьба в героєві природи та цивілізації. Однозначного пояснення кольорової назви роману не існує. Літературні критики пропонують багато гіпотез, але більшість з них мало переконує. А почалося все з того, що Ромен Коломб, перший біограф Стендаля, в біографічній замітці про свого покійного друга писав: «Уже більше року я бачив на письмовому столі Бейля рукопис, на обкладинці якого великими літерами стояло «Жульєн». Ми ніколи про це не розмовляли. Якось уранці в травні 1830 року він раптом перервав бесіду, яку ми вели, і сказав: «А що, якщо ми назвемо його «Червоне і чорне»?» Не розуміючи, що означає ця фраза, яка ніяк не стосувалася предмета нашої розмови, я запитав його, про що йдеться? А він, продовжуючи свою думку, відповів: «Так, його потрібно назвати «Червоне і чорне». І, взявши рукопис, він замінив цими словами назву Жульєн. Ромен Коломб так і не зрозумів сенсу цієї заміни і утримався від будь-яких припущень. Він писав, що означає ця назва? Кожен намагався знайти її сенс, але далі припущень справа не пішла. Я схильний думати, що дивне найменування було просто даниною тодішньої моді і вигадано, щоб забезпечити успіх роману. Багато хто із сучасників Стендаля вважав, що назва «Червоне і чорне» відповідала схильності письменника до оригінальності і особливого символічного значення не мала.
Були і ті, хто намагався все ж знайти пояснення назві в змісті та ідеї роману. Наприклад, Арсен Усе побачив у назві натяк на червоне і чорне поля рулетки. Роман, отже, говорить про гру випадку, про людську долю, кинуту на зелене поле кохання. Однак у романі немає ніяких натяків на азартну гру, ні на яке зелене сукно Жульєн своєї долі не кидає, а кохання у його житті відіграє зовсім іншу роль. Жульєн Сорель аж ніяк не гравець, це вольова людина, яка свідомо йде до наміченої мети. Після смерті Стендаля його друг, французький критик Еміль Форх, повідомив, нібито сам Стендаль так пояснював назву. Червоне означає, що якби Жульєн народився раніше, він був би солдатом, але в той час він повинен був надіти на себе сутану священника, звідси чорне. Однак сам Форх не вважав це пояснення ймовірним. Дійсно, при наближеному розгляді це тлумачення викликає подив. Чому наполеонівська армія повинна бути представлена червоним кольором? Очевидно, за кольором військового мундира, про який міг би мріяти Жульєн. Саме це і стверджує більшість тих, хто дотримується такого пояснення. Але для нього немає жодних реальних підстав. Колір мундирів у революційній французькій армії був синім або блакитним. Мундири іншого кольору, особливо червоного, зустрічалися надзвичайно рідко. Стендаль довго служив в імператорській армії, але про червоний мундир нічого не сказано ані в його спогадах, ані в щоденниках. У романі Стендаля немає жодного червоного мундира. Мадам де Реналь хотіла, щоб Жульєн Сорель хоча б на один день скинув з себе своє сумне чорне вбрання. Якби Стендаль думав протиставити чорний одяг червоному мундиру, то він зробив би це саме у цьому місці роману. Однак мундир почесної гвардії, який з таким захопленням надягає Жульєн в день приїзду короля в Вер'єр, блідо-блакитний. Ось ця цитата з роману. В усіх, кого зараховано до почесної варти, були свої або позичені розкішні мундири небесно-блакитного кольору.
Ну що ж, ця гіпотеза про червоний мундир Жюльєна дуже подобається кінематографам. І попри те, що у романі Стендаля немає жодного червоного мундиру, у фільмах колір мундиру Жюльєна червоний. Ось кадри із фільму 1997 року «Червоний мундир». І ось кадри із фільму 1954 року «Жюльєн Сорель в червоному мундирі». Є ще одне припущення, що кольори назви роману означають колір часу. Можливо, час Наполеона, час безперервних походів і військових подвигів, час великих можливостей для талановитих і сміливих людей уявлявся Стендалю в червоному кольорі. А час реставрації бурбонів, коли щоб досягнути в житті чогось, потрібно було лицемірити у чорному. Можливо. І ось ми підійшли з вами до тієї версії, до тієї гіпотези, яка найбільш цікава і, здається, найбільш вірогідна. Ну що ж, подивіться, будь ласка, це перше видання роману «Червоне і чорне» і малюнки на обкладинки першого тому і другого тому замовляв сам Стендаль. Їх намалював відомий на той час художник Анрі Моньє. Давайте уважно подивимося на ці малюнки. Як вам здається, що тут не так? Що тут дивного? Ось на першому томі роману зображено, як Жюльєн Сорель стріляє у пані де Реналь у церкві, пам'ятаєте цей епізод? І на другому томі зображено, як Матильда де Ламоль цілує голову, відрублену голову Жюльєна Сореля, свого коханого. Що не так? Що ви помітили? Ну що ж, дивним здається те, що на першому томі зображення малюнок до епізоду, якого немає у першому томі роману, у першій частині. Да? У цей епізод у другому томі роману. Але чомусь автор, чомусь Стендаль замовив саме цей малюнок. Так? Чому на обкладинці до першого тому ілюстрація до епізоду із другого тому? Так, дуже цікаве питання, і ми спробуємо на нього дати з вами відповідь. Так? На обкладинці першого тому Жюльєн стріляє в мадам де Реналь. На обкладинці другого Матильда при свічках в глибокому траурі цілує відрубану голову Жюльєна.
Це єдині ілюстрації видання. Вибір їх був зроблений, звичайно, за вказівкою Стендаля. Якби обкладинки були кольоровими, то, очевидно, сцена вбивства була б неодмінно червоною, сцена поховання неодмінно чорною, так як у тексті і той, і інший колір у відповідних сценах навмисно підкреслені письменником. Ось вам перший том червоне, другий том чорне. Отак от навіть візуально, коли можна уявити ці два томи, червоне і чорне. Цікаво відзначити, що в першому томі мова про вбивство взагалі не йде, про це йдеться у другому томі, але, очевидно, для Стендаля було дуже важливо, щоб саме ці дві ілюстрації супроводжували роман і допомагали читачам у його розумінні. Під час уважного читання у творі можна виокремити дві пророчі сцени. Вирушаючи до будинку Ренали, де має вирішитись його доля, лицемірства ради, Жульєн заходить до церкви. Вона була темна й порожня. З нагоди свята всі вікна були запнуті червоною тканиною, і сонячне проміння, проходячи крізь неї, створювало разючий світловий ефект, величний і суворий. Жульєна пройняв трепет. Він був сам у церкві. Він опустився на лавку, яка здалася йому найкращою. На ній був герб пана де Реналя. На лаві Жульєн помітив клаптик друкованого паперу, немов навмисно покладений тут, щоб його прочитати. Він глянув на нього і прочитав. Подробиці страти і останні хвилини життя Луї Жерделя, страченого в Безансоні. Папірець був розірваний. На звороті можна було прочитати перші два слова рядка. Перший крок. Хто міг покласти сюди цей папірець? Спитав себе Жульєн. Бідолаха, додав він, зітхнувши, його прізвище закінчується так і моє, як і моє. І він зібрав папірець. Ось про що він прочитав. Стратили якогось Луї Жерделя, а його прізвище Жульєн Сорель. Як схоже. Ну, звісно, щось пророче в цьому є, правда? Коли Жульєн виходив, йому здалося, що біля кропильниці кров. Це була розлита свячена вода, але від червоних завіс на вікнах вона здавалася кров'ю. Зрештою, Жульєнові стало соромно за свій таємний страх. «Невже я такий боягуз?» – сказав він сам до себе. «До зброї!»
Так, у повній відповідності з літературною традицією, героя охоплює трепет, страх. Пророцтво могло означати те, що це він, Жульєн, робить свій перший крок назустріч смерті. Потім Жульєн Сорель в церкві стрілятиме у пані де Реналь, і так само буде калюжа крові посеред храму. І вже не Женрель, а Сорель буде засуджений Безансонським судом до страти на гільйотині. Ця перша пророча сцена вся осяяна червоним світлом, який має тут явно символічний зміст. Друга пророча сцена пофарбована в чорний колір. Жульєн приїжджає в Париж. Його вражає те, що Матильда де Ламоль перебуває в глибокому траурі, єдина з усієї сім'ї. Цей траур, який шокує її батьків, Матильда надягає по Боніфацію де Ламолю, якому 30 квітня 1574 року відрубали голову на Гревській площі. Тобто це якийсь давній її там предок, так, родич, який за 2 століття до тих подій, які описуються у романі, навіть більше, так, якому відрубали тоді голову на Гревській площі. Вона знає цю історію, і от вона одягає траур по ньому. Послужливий академік повідомляє Жульєну, що Маргарита Наварська, коханка Боніфація, викупила його голову у ката і опівночі поховала її власноруч біля підніжжя Монмартрського пагорба. Ця глава так і називається «Королева Маргарита». Поведінка Маргарити Наварської захоплює Матильду. Його кохали так, як, мабуть, приємно бути коханим. Чи знайдеться зараз на світі жінка, яка доторкнулась би без здригання до відрубаної голови свого коханця, думає Матильда. Да? Вона бачить у Жульєні героїчну особу відродження, а в своїй любові до нього силу пристрасті королеви Марго. Матильді уготована та ж доля, вона також без здригання доторкнеться до викупленої у ката голови свого коханого і вночі при свічках у глибокому траурі поховає її.
Вона отримає те, про що мріяла, випробує і здійснить надзвичайне. Чорний колір жалоби Матильди також має тут символічний зміст. Пророцтва здійснюються. Перша сцена пророкує злочин, вбивство, друга – покарання, смерть. Вони пов'язані між собою міцним причинним зв'язком. Про те, що Стендаль думав про ці дві пророчі сцени, коли давав назву твору, свідчать і малюнки на обкладинках до першого двотомного видання роману. Червоне – це кривавий злочин, на який штовхає Жульєна Сореля нице суспільство доби реставрації. Чорне – це страта Сореля і скорбота Матильди, а разом з нею і читачів за загубленим життям талановитого юнака, який міг би бути щасливим і принести суспільству багато користі, якби жив у інший час. У назві та двох ілюстраціях до першого видання роману письменник зашифрував ідею твору – звинувачення суспільства доби реставрації у нереалізованому, загубленому житті обдарованої людини. Здається, в такій інтерпретації загадкової назви роману таємне послання нам, читачам із далекого 21 століття, також часу не надто сприятливого для вияву творчої енергії людини. Не будемо протиставляти кольори, поставимо їх поряд і зрозуміємо велику істину. Ми здійснюємо страшний злочин проти самих себе, коли намагаємося завоювати світ ціною знищення в собі природного найкращого. Історія Жульєна Сореля доводить, що ціна такого злочину надто висока, тож варто у будь-який час залишатися самим собою, плекати найкраще, що є у кожному із нас. Поетично про це чудово сказала наша сучасниця Ліна Костенко. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 єрзаців у собі. На цьому ми з вами нашу бесіду сьогоднішню закінчуємо. Я бажаю всім всього найкращого. До побачення!